Вітаємо вас, друзі, вітаю я і наш найголовніший інженер каже, зубна щітка сенсорна. От, бачите, тут тупо сенсор, тут не кнопка. Тобто кнопки немає фізичної. Бачите, спрацьовує з першого разу. А тепер прикол. Дитяча рука. Не спрацьовує. Заберемо кофтинку. Ніяк не хоче. Хтось пояснить, в чому прикол? Чому так? Моя рука. Спрацьовує, вимикає ліва. Спрацьовує, давай дитячу руку ліву. Не спрацьовує. Як так? Я, звісно, все знаю, але я таке перший раз бачу. Дивіться. Тупо не спрацьовує, якщо через мій палець. А якщо я отак? Що ж їй треба, щоб воно... Цікава логіка. Ну от, я пальцем. Це я інтенсивність додав їй. До речі, інтенсивність тут змінюється. А ну, сонечко, ще раз. Слухайте, хто пояснить, чого воно так? Я таке перший раз бачу. Телефон-то на дитину реагує, і все окей, а щітка не хоче. А ну тримай ось так. Давай ручку, ось так. <laughs> Це що, захист якийсь від дітей, щоб типа десь. А ну чекай, якщо просто так буду тримати. О, так, бачите, і на мене спрацьовує. Тобто я тримаю тут. Натискаю знизу. А ну давай ще раз, сонечко. Ось тут. Не спрацьовує. Ну-ка, знатоки в коментарях, будь ласка, напишіть мені, що це таке і чому так. На мене вона спрацьовує. Будь здорова. А на дитину ні. А ну тримай тут. Ось так. І тримай ось так ще. Ну, блін, я вже перепробував всі варіанти. Тупо на... О! Увімкнулась. А тепер би вимкнути. О! Коротше, якось воно, мабуть, тут десь якийсь, може, датчик. Типа положення, щоб вона в руці лежала, бачите? Цікаво, коротше. Ладно, то таке. Буду відео окремо, як її розібрати.
Окремо.
Окремо, так. Скажи всім дякую за перегляд.
Дякую.
Дякую за перегляд, дякую за подобаєчки. Традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі.
Дякую.
Скажи всім пока.
Окремо хочеш.
Окремо хоч. <laughs> Добре.
Окремо.